Взагалі, знаєте, от до сих пір не віриться, що це моя буденність, що просто їдеш на роботу, от, і дивишся на отаке кожен день майже. Живеш от в таких пейзажах, не в сірих якихось бетонних, панельних дворах, а от тут от. Просто не віриться до сих пір, якщо чесно, так дивишся, як на сон якийсь. Не знаю. Просто думаєш, що ти зараз відкриєш очі і проснешся десь в іншому місці. Ну, відкриваєш очі і просипаєшся постійно тут, в Ванкувері. От. І також скоро підемо на Томаса Мюллера дивитися на футбол.